Аж ось і пан.
Ви ждали, бабусю.
Ждали. Бачте, як зраділи.
Приїхав. Не міг. Гори розбив. Море переплив.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Тільки мертвого, тільки мертвого мене можуть винести з цієї кімнати.
Ах, ідіть.
Ніч. Всі дороги сховала, звідси немає дороги.
Ну чого вам хочеться від мене, мук моїх?
Тільки бачити тебе, чути твій голос.
Я ж просила вас забути про мене, забути навіть, що я існую.
Вирве серце, пам'ять, забудь.
Навіщо це все?
Я люблю тебе.
Не муч, хіба не досить?
Я люблю тебе.
Ти любиш і другу, ви любите і другу, чужого я не хочу брати, не можу, так я вам казала, кажу і буду казати.
Я люблю тебе.
Не муч.
Я мучусь подвійно.
Горить! І ще не погасло. А вітер наче ущух. Тихо стало. Мабуть, прислухається до чогось. Прислухається, наслухається, а потім знову зірветься, як з цепу, і почне бігати, крухати і плигати до вікон. Пане, панночка тільки що приїхали, стомились. Я на тій половині постелю, вам час спати. Вам нічого, а у панночки очі позападали. Ох, коли б стара пані встали, було б нам усім, а мені найбільше старій та дурній. Не встануть пані, спочивають.
Я і досі ходжу тут у лісі і слухаю вітрові співи. Наслухалася за життя, не наспівалася. У ту ніч, як умерли пані, він зірвав половину даху.
Тепер скрізь і вітер, і осінь, бабусю.
Скрізь, скрізь, пане. То ходімте, я постелю вам. Але що послати? Все позабирали у місто, вибачте, вже як прийдеться.
Я ще залишуся. Нам треба про дещо перебалакати. Я хочу купити це місце.
А мене, мене вигнати у ліс? Раніше, ніж я умру, ніхто не купить цієї хати. Тут нечиста сила живе. Щоночі стукає палицею. Налякала. Та не бійтесь, пане. Нечиста сила хоч і є, а мене боїться. Таке слово знаю, скажу і щезне. А ви, пане, і не думали.
Що? Я не чув, про що ви говорили.
Так, так. Ви себе слухали. Кожний слухає тільки самого себе, а до другого й діла немає. Я питаю, що послати. Подушки немає.
Не турбуйтесь. Я прийду і ляжу так, на руці.
Як на руці? На руці я заснути не дозволю. Раз улітку я лягла на ганку біля цього вікна і заснула. Мене опоїли квітки. А коли я встала і глянула, якийсь пан спав на руці. Будити було вже пізно. Пан так солодко спав. Не послала панові ліжка, не поклала панові подушки, і він мусив заснути на руці.
Що ж, по-козацьки. Козаки клали під голову навіть камень.
А не теплу руку. Козаки.
А той пан був поважний чоловік, звиклий до подушки. Уранці я потоптала всі квітки і вже ніколи не спала.
Вартувала.
Вартувала, вартувала спокій своєї панночки. Прислухалась до ночі, одвертала вітер, зачиняла на ніч пса, щоб не збудив її. В коморі хоч і бреше.
Годі. Годі, няню, йдіть.
Слухаю, панночко.
Відьма якась.
Я люблю її.
За що?
Що мене любить?
Чому ж не всі, хто тебе любить?
Знову жарти, весело.
Жарти, весело. Ах, іноді тільки жартами можна й сказати правду. Навіщо написала їй листа?
Більше мучитись не могла. Красти щастя, красти крихти його я більше не могла.
Щастям так легко не розлучаються.
Не муч, я твого щастя хотіла.
Так. Ти хотіла переді мною засвітити новий світ? Забрати мене з дороги смерті і повести дорогою життя? Очі мої відірвати від минулого і прикувати до будучого, ти сього щастя хотіла.
Ти його не хотів.
Якби не хотів, то не був би тут.
Якби хотів, не було б сьогодні.
Я хотів, але не вірив.
І сам убив мене, мою віру. Мертві убивають живих.
Ти казала, життя сильніше смерті.
Так, життя сильніше смерті, але для сильних ти не сильний.
Чого ж ти уникаєш боротися зі мною?
Ти можеш перемогти багатьох, але не мене. І тому я
І тому ти пішла від мене? Ні, ні. Ти моя. Тисячу раз моя.
згадай ту, якої ти не покинеш.
Зараз весь світ зник, і немає нікого, і нічого, крім тебе одної.
Панночко! Панночко! Я хочу спитати у вас.
Ну питайте, що там?
Я... Я хотіла спитати, чи не знаєте, чий се перстень?
Не знаю.
То, може, ви знаєте? Чоловічий наче. Чоловічий. Хтось умивався і забув ще улітку. А я прибирала, дивлюсь, що сяє. Я думала, шматочок скла ж. Перстень. Перстень. Загубив хтось свого персня. Мабуть, хтось жонатий. Або заручений. Ви не знаєте, пане.
Не знаю.
Це пана перстень. Угадала.
Ти збожеволіла.
А я думала, пан не жонатий. Вибачте, пане, коли не так постелю, як стелять вам дома.
Де вона взяла його?